Колись українське, нині польське село Павелкома. Від рук поляків тут загинули українці. триста шістдесят шість наших співвітчизників були жорстоко закатовані. Не шкодували навіть дітей. Лише тридцяти шістьом вдалося вижити. Серед цих щасливців пані Тетяна.
Брата, батька мого вбив рідної сестри син. Мама, вона була замужем за поляком. І, і коли його питалися, що ти зробив, каже, з вуйком, він каже, так і часи настали. Можете собі уявити всі решта події, які були.
На місці братських могил поляки та українці не раз спільно схиляли голови. Історію не забуто, втім образи у минулому. шістдесят восьма річниця трагедії, і ось знову львівські депутати, духовенство та громадськість закликає два народи до примирення. Слова ж до адресатів не долітають. Цьогоріч вінки пам'яті кладе лише українська сторона.
Важливо, щоб ми пам'ятали, події, які сталися в Павлокомі, є трагедією. Але якщо ми не приймемо це як свою історію і, не дай Бог, забудемо про ті речі, цим скористаються наші вороги.
Ми хочемо, щоб наші діти, наші онуки, наступні покоління пам'ятали. Вже як про подію історичну, бо воно вічно тими подіями не можна, так мовити, ятрити їх, але щоб ми могли зі поляками жити в згоді.
Я не закликаю сьогодні на цьому святому місці до того, щоб ми зі злом пам'ятали цю подію. Навпаки,
Єдиним свідком Павлокомівської трагедії була церква. В ній збирали людей і розсортовували. Тому в шістдесятих роках польська влада вирішила розібрати її на будівельні матеріали. Єдине, що залишилось, це дзвіниця. Христина Юрик, Руслан Ковалюк, телекомпанія «Львів ТБ».